Україна обрала демократію всупереч тим, хто її зневажає. Україна обрала відкритість і свободу перед обличчям тих, хто її боїться. Україна обрала сидіти, обговорювати, голосувати, змінюватися, розвиватися всупереч тим, хто вірить лише в силу і послух. Україна обрала бути незалежною, вільно пересуватися, торгувати, інвестувати, процвітати, мати надію всупереч тим, хто все ще має ілюзорні мрії про старі імперії. Український народ обрав для себе європейський шлях. Український народ – це європейці. Ви є європейці не лише через географічний принцип, ви є європейцями через моральні та духовні зобов'язання.